Василя Стуса. На трьох китах українська ідея. На трьох китах вона стоїть. Це незалежність, це державність, це теж соборність, мов граніт. В них наша вічність, дії славні. Ідея з княжої доби, і шлях її звитяжний, гордий, нас кликала до боротьби і гнала геть чужинців орди. А потім був козацький рух. Завзято бились ми з ляхами. Та жаль, збіднів наш гордий дух, коли з'єднались з москалями. Вогонь Гетьманщини погас, і Запоріжжя у руїні, і панщини жорстокий, жорстокий час, таланти славні на чужині. Хоч був жорстокий геноцид, не вікувала зла руїна, бо волі клич в серцях дзвенить, бо ще не вмерла Україна. Стали стрільці, стала УГА, стали свідомі наддніпрянці, цвіла калина в лугах, бо об'єднались українці. Недовго був цей вільний рай, настав чотирикутник смерті, хоч вороги роздерли край, ідея не дала нам вмерти. Прийшла війна, упав в бою, бо наказала так ідея. Віддали молодість свою найкращі лицарі за неї. А потім знову боротьба, нові герої, дисиденти. Прийшла до нас нова доба, не знищить ворог нас дощенту. Тепер свобода вже прийшла, вона у нас така тендітна, що лиш ідея вік жила. Знай, слава жде нас всіх всесвітня. Я от як сюди йшла, то я ще один куплет придумала, якщо не забуду, то я його попробую зараз сказати. Третя, третя всесвітна на землі, третю всесвітну на землі орда готує ненаситна. Якщо не спинимо її, пропаде, згине свобода, життя світло. От такий нам буду ще добавила.
Дякую, пані Мирослава.